Білі мухи налетіли, усе місто стало біле. Напередодні Нового року конотопці таки дочекалися справжньої зимової погоди. За день тут випала майже третина місячної норми опадів. Сніг невпинно сипав цілий день. Містяни такому атмосферному сюрпризу, звісно, зраділи. А дехто навіть назвав цей снігопад справжнім новорічним дивом. А от коли сніжна атака трохи вщухла, конотопці зізналися, саме такою хотіли б бачити погоду на новорічні свята.
Таку погоду чекаємо на Новий рік.
Великолепная погода, наконец-то, наконец-то снег появился. Ну, это связи, это связи, скорее всего. Кто-то с кем-то договорился, снега посыпали.
И нам включили снег.
И нам включили снег.
Так смотрим же в интернете, ж будет еще больше мороз.
Чи не з'їсть довгоочікуваний сніг раптове потепління та чим буде радувати погода у новорічну ніч, наша знімальна група запитала у синоптичній службі. Знавці атмосферних явищ впевнено стверджують, цей сніг з нами надовго. Тож місити багнюку біля ялинки конотопцям точно не доведеться, адже у новорічну ніч і перші дні дві тисячі шістнадцятого очікується виключно мінусова температура.
На новорічні свята ми очікуємо, що вночі буде десь десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень буде від чотирьох до дев'яти градусів. В перші новорічні дні ми також не очікуємо значних коливань температури. От такий от приблизно температурний режим і залишиться, це до п'ятнадцяти, можливо, при проясненнях сімнадцяти градусів вночі, і вдень буде п'ять-десять градусів морозу.
Якщо більшість містян снігопаду раділи, то у місцевих комунальників був справжній аврал. У день, коли почалася снігова навала, комунальні служби працювали з четвертої ранку і до пізньої ночі. Попри це, незадоволених їх роботою у місті вистачало. Представник Конотопського управління Ж К Г, відповідальний за утримання дорожнього покриття, пояснює, охопити все не могли виключно через обмеженість бюджету на снігоочисні роботи.
Звісно, на жаль, враховуючи ну, дещо обмеженість міського бюджету, виконати вулиці по всім вулицям е, немож-, неможливо, тому виконується саме по вулицям першого та другого порядку. Тобто роботи виконуються по центральним вулицям міста та по вулицям, де здійснюється рух маршрутного автотранспорту.
Заметами нестратегічного значення займалися жеківці, двірники та працівники трамвайного управління. Для усіх цих людей гарні новини від синоптиків. Метеорологи запевняють, найближчим часом опади не очікуються. Тож на свята снігоочисні лопати комунальникам навряд чи знадобляться.
Можна сказати, що мешканцям нашого міста, ну, скажімо, повезло, тому що свята будуть дійсно святкові в нас, класичні такі, з морозцем, з гарним снігом. І на кінець року, на перші дні нового року, знову ж таки, ми не очікуємо якихось значних опадів, тобто оцей сніг, який зараз лежить, його на сьогодні середня висота дорівнює вісім сантиметрів, він, в принципі, збережеться.
Приємний сюрприз від природи конотопці уже отримали. Тепер саме час радувати подарунками своїх рідних та близьких. Адже такий зимовий антураж без слів натякає. Свято і справді наближається. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».